Будемо говорити у тому числі з Тарасом Загороднім, політологом, який радо зголосився бути з нами наживо у студії. Тарасе, доброго здоров'я, дякую, що з нами.
Доброго дня.
Ну от, Тарасе, безпекова угода, у тому числі з Європейським Союзом, 27 країн, і містить цей документ фінансові зобов'язання. От хочу, щоб ви це прокоментували, але і спираючись на вже новітню та інформацію, де президент Зеленський сьогодні сказав про те, що детальний мирний план буде готовий цього року. Така цитата від голови держави: "Ми не хочемо затягувати цю війну і повинні якнайшвидше прийти до миру".
Ну, подивимось, я просто документів ще не бачив по цьому спільній угоді, тому що, ну, я, чесно кажучи, скептично ставлюся до багатосторонніх угод, тим більше, якщо там, ну, разом всі 27 країн ЄС, якщо там Угорщина, наприклад, в будь-який момент це може зупинити.
Скептично.
Це то таке, знаєте, питання. Я все ж таки прихильник двосторонніх угод, які дають більш чітко зрозуміло позицію країн, конкретні зобов'язання, принаймні взаємні, так, і без посередників, те, що можна назвати, тому що є в даному випадку посередник. Ну, якщо підписали, якщо там фінансове зобов'язання є, якщо вони ще будуть виконуватись, ну, добре. Так, я не думаю, що воно сильно буде відрізнятися від формату цих безпекових угод, які були запроваджені вже до цього у нас. І подивимося, як воно буде реалізовано на практиці. А так, ну, дуже добре, що всі країни, в принципі, підписуються і надають допомогу. Ну, принаймні, якісь рамкові зобов'язання щодо фінансової допомоги, а там все залежить від нас. Я вважаю, що Україна в першу чергу повинна вибудовувати стосунки не скільки на міждержавному рівні, а скільки вже на рівні компаній-виробників зброї, так, для того, щоб ми ставали частиною технологічного укладу саме цих і американських корпорацій, європейських корпорацій, південно-корейських корпорацій, японських і так далі. Для цього Україна більше кроків повинна робити. Наприклад, дозволити експорт нашої зброї. Ми завжди тут порушували з вами тему, вона залишається актуальною. Чому? Тому що, ще раз нагадую, що чим більше у виробників буде можливості експортувати, більше завозити валюту за кордону, буде безперервний технологічний цикл, тим більше можливості забезпечувати в тому числі українську армію в різний спосіб. Туди ж можна за будь-якими цінами експортувати. Обмін повинен бути технологічним. Так, у тих щось є таке, у нас такий досвід, тут воно швидко адаптується, потім воно йде в інші речі і так далі. Уряд повинен забезпечувати секретність підприємств ВПК і даних взагалі стосовно виробництва зброї, тому що у нас ж, говорю, ледь не на відкритому доступі можна досі можна побачити.
Пам'ятаємо прецеденти там.
Це, по-моєму, на «Українській правді» якраз гарна стаття, там, по-моєму, коментар беруть «Українська бронетехніка», там як це взагалі ці всі проблеми виходять. Далі страхування військових ризиків.
Потрапила ракета, держава компенсувала. Я думаю, що можна залучати в тому числі іноземців в це питання. Страхування життя робітників підприємств ВПК, тому що вони ризикують цим всім і так далі. Ну і кредитування, всі ці, те, що залишається актуальним. Тому що ми повинні виходити саме оцим вигоди, так, і виходити, щоб, знаєте, на такі рівні, які не залежать від політичних ризиків. Якщо, знаєте, там корпорації ВПК Сполучених Штатів Америки будуть зацікавлені в постійному співробітництві з України, вони завжди скажуть своїм політикам, чому треба допомагати Україні, ми тут валідол не будемо пити, щоб, знаєте, дивитися там на дебати, буду допомагати чи не буду допомагати.
Про дебати ми обов'язково поговоримо. Тарасе, просто тут ще зрозуміти і для себе, і для аудиторії, а ви допоможете. Та? От ви кажете, щоб не залежати від політичних ризиків якихось в частині співпраці військово-промислових комплексів. А хіба це можливо на от даному етапі і поготів на етапі повномасштабної війни і такого формату співпраці з нашими партнерами?
Звичайно, можна хтось, звичайно.
Можливо, да? От, ну, от розкажіть.
Ну, дивіться, якщо, ну, знаєте, от одна із причин, чому от американці, ну, в Америці в дійсності дуже полівішало суспільство, і не всі підтримують, наприклад, Ізраїль, там, да, як це було раніше. Але не можуть покинути Ізраїль, тому що Ізраїль так вліз в оборонку Сполучених Штатів Америки, що елітам змушені навіть, знаєте, коли їм дуже незручно, навіть.
Фінансово-стратегічні питання прям, так?
Да, це стратегічне питання, і ти спробуй тепер розірви стосунки з Ізраїлем. Все, тепер вже настільки зав'язано. Це, до речі, смішна історія була в Європі теж через всі ці настрої, пов'язані з Ізраїлем. Там була теж оборонна виставка, десь там читав таку історію, що вони намагалися там, ну тут ізраїльських компаній немає, це, а потім виявилося, що ледь довелось би половину виставки закривати, бо то там частина, там модуль якийсь робиться в Ізраїлі, то тут робиться в Ізраїлі і так далі. І це взаємозв'язки, взаємозалежності створює. І тоді ти змушений все рівно, як тобі там подобається, не подобається, ти змушений все рівно співпрацювати. В цьому напрямку ми повинні рухатися. Взагалі тут питання, от зараз у нас питання, ми йдемо в Європейський Союз. Так, а яка буде спеціалізація України в Європейському Союзі? А я вважаю, що краще оборонний кластер розвивати постійно, там, да, що воно повинно бути, ну, Камишин сказав, українське підприємство вже готове на 20 мільярдів щорічно експортувати. Ну, це...
Продукція оборонного призначення.
А?
Да, оборонного призначення продукція.
Оборонного призначення подвійне. Ну що значить, дивіться, коли робиться підприємство, ну, припустимо, робиться військова машина, припустимо, так, вона ж має ще паралельно багато інших складових.
Так. Да.
Тому що багато підрядників, вони ж, ну, припустимо, військовий акумулятор, він там має власні там потреби і так далі, він ставиться на машину, а він же окремо може експортуватися за кордон як окремий продукт, незалежний від цього, так? Або пауербанки, припустимо, так? Тому що це багатоступінчаста в дійсності економіка. Тому ми на цьому повинні Спеціалізуватися, це просувати. І будуть гроші в нашу державу, і високотехнологічна буде економіка, тому що ВПК – це дуже високотехнологічний спосіб. Це і масова зайнятість населення, тому що одне місце робоче ВПК створює 8 робочих місць в інших галузях економіки.
Різної кваліфікації, правильно, що важливо?
І в різні кваліфікації.
Логістика, супровод і так далі.
І ну, супроводження таке супроводження. Ну, там робітник, який там робить це, ну і в тому числі попит на інженерів. Я от стрічку гортаю, бачу, треба інженери, треба інженери.
Ну, я маю на увазі, що від інженера до водія, умовно кажучи.
Ну, нарешті нам потрібно, треба інженера. То, знаєте, будували аграрну державу, виявилося, що воно не потрібне у більшості випадків, коли треба говорити про захист країни. Тому, знову повертаючись до питання там безпекових угод, ми повинні завжди розуміти, що будь-яка безпекова угода, як і міжнародна угода, завжди містить такі, знаєте, пункти, які дозволяють сторонам за відсутності бажання зі збереженням обличчя не виконувати їх. Ми повинні розуміти. І повинні розуміти, що чим сильніше буде Україна виглядати в військовому відношенні і все інше, чим більше буде у нас партнерів, які захочуть з нами мати справу. От і все.
Так, тут дякую за цю думку. Повернуся, щоб фіналізувати думку про безпекові угоди з Європейським Союзом. Чи правильно я розумію, знову ж таки, допоможіть розібратися, що от якщо є ось ці фінансові зобов'язання, то вони є в паралель, наприклад, від Європейського Союзу, в який входять країни, з котрими ми вже маємо безпекові угоди. Тобто, умовно кажучи, що це то буде бюджет Європейського Союзу, а така ж сама допомога, наприклад, спокійно може надходити від країн, з якими ми маємо ці зобов'язання.
А це треба ще розуміти.
Отут цікаво.
Це я просто ще не побачив ну, конкретний переклад цих угод, тому що, ну, от, наприклад, британські угоди, німецькі угоди, там зрозуміло, там от таке-таке, там зрозуміло. А звідки то буде фінансування, це поки що велике питання, тому що бюджет Євросоюзу формується в тому числі з податків країн, які входять в Європейський Союз.
Ну, власне, да.
Там, да? І тут можуть бути питання. Але я прихильник того, що все ж таки менше бюрократії все ж таки на міждержавному рівні це швидше вирішувати.
Дебати, про дебати, Тарасе, дуже хочу з вами поговорити, і давайте про них почнемо. Посперечалися в питаннях підтримки України під час дебатів кандидат у президенти США Дональд Трамп вкотре заявив, що зупинить війну, якщо переможе на виборах. Проте, як це збирається зробити, не поточнив. Він відкинув пропозиції Путіна про припинення війни. Мовляв, умови очільника Кремля неприйнятні. Трамп поклав провину на Байдена за те, що Путін почав війну. Натомість Байден звинуватив опонента, що той дав Москві карт-бланш для вторгнення у відповідь на критику щодо фінансування України. Чинний президент США сказав, що більшість допомоги залишається в економіці Сполучених Штатів. Пане Тарасе, ви хайлайти точно дивилися, настрої бачили, температуру цих настроїв. Ваші враження?
Ну, дивіться, після того, як Путін за істерики навколо саміту миру висунув заздалегідь неприйнятні вимоги щодо світу, я думаю, що він обрізав собі всі шляхи назад, які тільки можливо. А от там чому там Трамп говорить, що це неприйнятні умови? Тому що, по суті, Путін, коли він заявив відкрито, що давайте українці, що віддають мені там території, те, що в мене записано, і проводимо міжнародну конференцію, і це все фіксуємо, фактично Путін запропонував повторення, точніше ремейку Мюнхена 38-го року, коли з Чехословаччину змусили віддати Судети, так, Судетську область, яка була населена німцями, і це було зафіксовано міжнародною конференцією. Тобто Путін тут фактично виніс абсолютно неприйнятні вимоги, які ніколи не стануться. І проблема в тому, що оскільки він особисто це висунув, він не може тепер нікуди піти.
Задкувати не можна.
Так, тому що в даному випадку, якщо теоретично, давайте теоретично будемо говорити, що визначається, там, якщо там будуть хтось нас схиляти до якихось цих, а Путін вже не може відступити назад. Тобто йому там треба тільки вперед або там по мізках отримати, врешті-решт. Там, да? І це означає, що як Шольц на саміті миру тут і сказав, що заморозка – це продовження війни. Тому в даному випадку це те, що Путін відрізав, ну, те, що загальний тон, якщо дивитися цих дебатів, говорить, що тільки змагання в тому, скільки, наскільки більше, чи наскільки то питання в тому, що Україні треба допомагати, взагалі не стоїть. Так? Тут питання тільки в формі. А у нас часто починають, там, знаєте, часто нас коментують, говорять, ну ось там Трамп говорить, що там забагато допомоги. Так Трамп що хоче, він що запитує? Завжди забувають одну річ, що країни НАТО взяли на себе зобов'язання витрачати на оборону не менше 2% ВВП. Тобто це підписане зобов'язання.
І він наголошує, що НАТО треба, щоб платили.
І Трамп завжди це згадує.
Да.
Це не те, що, знаєте, він там щось зі стелі взяв. Чому? Тому що навіть зараз, якщо подивитися, хто як витрачає, не всі країни навіть досягли цього показника, не всі. Європейського Союзу і НАТО в тому числі. І Трамп що говорить? У нього логіка така. В принципі, у Байдена така, тільки він не так говорить. Взагалі ми повинні розуміти, як я так спостерігаю за їхньою риторикою, політикою, у Байдена і Трампа плюс-мінус однакова позиція. Так? Питання в тому, що там він той більш такий експресивний, а Байден робить те саме, тільки такими тихими методами.
І коли Трамп говорить, що мається на увазі, що європейці – це ваш континент, ваш континент. Чому ви не витрачаєте на власну безпеку не стільки грошей, скільки потрібно? Такі ж претензії у американців були не тільки ж до Європи, до Південної Кореї в тому числі, і до Японії. Чому позиція Сполучених Штатів була наступна? Шановні, зараз не 50-ті роки, коли у вас була вщент розруйнована економіка. Беріть на себе більше зобов'язань щодо витрат, тому що ми в дійсності вже не можемо нести такі витрати. Ми реально дуже багато витрачаємо на оборону, ми не можемо це робити. А європейці так хитрувато завжди говорять, ну там починали, от як тоді Трамп приїжджав до Меркель, запитав, а Меркель, Ангела, як так виходить, ти будуєш трубу в Росію, платиш їм мільярди доларів, а потім приходиш до нас і просиш захистити від Росії. І при цьому не платиш за безпеку. Щось тут не так з бухгалтерією. Ну, абсолютно раціональне питання. Тому, коли так Трамп говорить, це у нього така логіка. І коли там знову таки, коли говориться, що ну ось він там припинить і так далі, Трамп же ніколи не говорить, а що буде, якщо Путін відмовить. А Путін, скоріш за все, відмовить. Тому що, ну, точна умова, що віддавайте мені всі 4 області, і це вона виконана не буде. І тоді почнеться питання, якщо це та буде так, значить буде наступний крок, який, скоріш за все, республіканці можуть зробити, дати без обмежень те, що затримує адміністрація Байдена.
От Трамп не говорить, сказав начальник його виборчого штабу. От саме про це, що ви сказали, що якщо Путін відмовить, да, Штати кратно посилять допомогу Україні.
А він відмовив.
Це не Трамп сказав, а начальник його виборчого штабу.
Ну, давайте знову таки, знаєте, у нас просто так йде теж одіозним робить штамп, тому що ми досі перебуваємо, теж, знаєте, у нас відсутність нашої політики породжує тому, що українці більше слухають те, що відбувається, і ми більше якраз демократичні ЗМІ, які теж багато про Трампа говорять. Дивіться, чому Трамп говорить, що я би не допустив війни? Тому що коли прийшов Трамп до влади, давайте згадаємо цей рік, що було зроблено відносно України. Так? Знято ембарго на постачання зброї в Україну, які запровадив хто? Обама, Байден разом з Меркель. Я пам'ятаю, там, коли там Укроборонпром там, при попередньому президенті було, там волонтери теж говорили, Бірюков, по-моєму, я пам'ятаю, говорив, що навіть трансмісії не хотіли постачати німці в Україну, щоб дозори зробити. Двигуни для комбайнів забороняли експортувати в Україну, тому що це, можливо, була для того, щоб Для того, щоб поставити на БТР і так далі. Така була політика. Трамп прийшов, зняв, і перші ж джавеліни, американська зброя з'явилась тоді. Я пам'ятаю, тоді істерика була якраз з боку росіян. Тоді вони говорили про червоні лінії. Далі, що говорить Трамп, коли має на увазі, що коли показував позицію? 21-й, по-моєму, рік, коли вперше зібралися російські війська в Криму 200 тисяч. А що зробила адміністрація Трампа? Надіслала літаки стратегічні, Б-52 літали над Україною. Навіть над Маріуполем літали, фактично з імітацією такого удару по території Російської Федерації. І тоді офіційна позиція тоді Сполучених Штатів Америки була для стримування Росії. От що має на увазі Трамп, коли говорить, що він би не допустив того, що є. Так? І в даному випадку, звичайно, що це, ну, дуже добра позиція, яка є, але і в тому числі те, що Україна дотиснула все ж таки американський політикум до того, щоб бити по території, дозволили бити по території Російської Федерації, незважаючи на крики, стогони, що НПЗ це виявляється це цивільна інфраструктура, що їх не можна чіпати, ну нічого, почіпали, ну і що далі? Он президент говорив, що ці СБУшники по центру А, коли святкували на цьому тижні, 35 НПЗ пошкодили. А це удар по їхній. Вони ж засекретили всю статистику.
Звичайно.
І чому поспішають так росіяни? Тому що вони знають, що восени можуть бути видні проблеми, можуть бути побачити проблеми росіян. Тому що, дивіться, вже знищується інфраструктура портова. От нещодавно оцей СБУшний дрон долетів до Азова, там декілька днів горів. А це вже портова інфраструктура, це вже порти, які експортують нафтопродукти. Те, в першу чергу, виноситься вже мазут. Зараз поки мазут. Тому що у росіян не потрібна така кількість мазуту, вона фактично вся йде на експорт. По Новоросійську теж прилітало, по енергопідстанціям підлітає і так далі. Все, що вони у нас роблять, туди вже переходить. І тому ми повинні розуміти, що знову-таки питання до ВПК повертаємося. Хто є основним спонсором республіканської партії? Є зброярі, нафтовики і компанії реального сектору економіки.
Зброярі.
От входіть з ними в кооперацію, тому що американські компанії теж чудово, чітко розуміють, що в Україні відбувається, ну, майбутнє воєн. Їхня зброя стрімко старішає. Ти зараз можеш вкласти купу грошей, мало створити, наприклад, надводний дрон. Так? Його ж треба випробовувати, як він буде працювати. Вже змінилося настільки поле бою, що те, що відбувалося в Україні, воно вже буде йти по світу хвилями.
От, заводьте американські корпорації, з ними співпрацюйте. Я вас запевняю, вони швидко там скажуть Трампу, що треба, не треба допомагати і так далі. Тому ми повинні от чіткі розуміти вигоди шукати. І тоді ми не будемо дивитися, от, знаєте, там, на ці дебати, будемо спокійно на них дивитися, пити пиво і розмірковувати все ж таки, чи слід міняти Байдена, чи слід міняти Байдена, чи не слід міняти Байдена.
Чи хтось свої інші напої, та? О. Тарасе, там 4 хвилини менше залишилося. Ну, дуже хочу я фіналізувати ось емоційним штибом тему дебатів, яку ми з вами прочинили і, в принципі, поговорили про українську складову. Але тепер от складова емоційна в плані споглядання на те, що американці винесли з цих дебатів. Значить, багато хто, і в тому числі з засобів масової інформації, катастрофа, фіаско, провал і так далі, тому подібне, заголовки, реакції саме про Байдена, та що от він виглядав ну супер непереконливо і фізично непереконливо, у тому числі, коли Джил його потім повела під руку, під плече, та значить, букмекери одразу звалилися котировки, котирування на перемогу Байдена. Я все це до чого? Значить, перші ці дебати, вони, в принципі, ця історія шоу ясна, але це от не історія про вирішення, хто переможе, і це заміри для штабів, для технологів насамперед, правильно, і визначення дороговказу на ті дебати, які будуть восени, вже ті кандидати, які там можуть бути, бо одразу ж посипалося, що демократи мають скористатися опцією і представити нового кандидата, бо ми не переможемо з таким кандидатом. Про Трампа теж говорили багато чого, але зараз ми от в контексті Байдена.
Ні, ну те, що сумніви щодо того, чи спроможний Байден виконувати свої обов'язки на наступний термін, це вже давно було. Це взагалі не новина. Це в опитуванні вже я бачив американське опитування, в тому числі серед тих людей, які є прихильниками Байдена.
Про когнітивні тести.
Але у Байдена, да, у Байдена ще ж є інша, ще одна проблема. Там же незалежним кандидатом іде племінник Кеннеді, Роберт Кеннеді, він 10%.
Угу. І казали, якщо б він був би в дебатах як незалежний кандидат, все, це б його був би просто...
Да, тут же ж, да, він же там буде забирати голоси. А оскільки в Америці ж дуже складна система виборча, там же немає прямих виборів.
Ну там.
Там же ж вибори між штатами. Оскільки фактично Сполучені Штати Америки є, ну, конфедерацією країн, це ми називаємо штати. Взагалі це states, це держави.
І там фактично, якщо ти виграєш штати, там, да, то штат, ну, в даному випадку передає голоси. Тому може бути такий нонсенс, коли кандидат загально може набрати більше голосів, але програти вибори. Це як було з Хіларі Клінтон, так?
Це як було з Хіларі Клінтон, та.
Тому що там, якщо ти в штаті виграєш, то так от, але якщо там співвідношення може бути різне, ти в одному штаті можеш набрати 90-10, але якщо ти інші штати програв, да, то ти по фізичних цих рахунках ти просто програєш.
Виборники.
Тому подивимось, я думаю, що посилиться в дійсності ці підозри, що все ж таки Байден повинен піти, ну, певно, відмовитись, точніше, офіційно.
На користь якогось.
Да, а там тоді це означає, що і Трамп може піти. Це теж таке може бути питання.
Ну, та, бо кажуть, коротше кажучи, що...
Хоча Трамп, я сумніваюся, що відмовиться від цього.
Ну та, і от до слова, що Трамп здивував в плані того, що він не епатував, а дуже спокійно себе поводив, і сказали аналітики, що Байден готувався до іншої стратегії.
Да.
До іншої, а він прям, ну,
Так. Прямо серйозний, досвідчений політичний лідер, так?
Спасибі вам велике за те, що ви знайшли час і можливість обговорити геополітичні питання.
Дякую.
Taras Zahorodniy, політолог, був з нами у студії.
Дякую.